Життя на рівних в ефірі першого, і з вами я, Світлана Трифонова. Вітаю всіх тих, хто протягом року стежив за нашими випусками та досягненнями українських атлетів з особливими потребами. Адже у цьому році для когось постолімпійському, для когось передолімпійському, а для декотрих олімпійському всі спортсмени принесли своїй державі визнання, а ми отримали черговий привід для гордощів. вісімдесят вісім медалей та друге загальнокомандне місце – це не лише найкращий результат за всю історію виступів української команди на Дефлімпійських іграх, а й в цілому найуспішніший вітчизняний показник на міжнародній спортивній арені. На двадцять других іграх для спортсменів з вадами слуху, що проходили влітку у Софії, синьо-жовті у складі ста дев'яноста одного спортсмена поступилися лише майже вдвічі більшій збірній Росії. двадцять одне золото, що ми привезли зі столиці Болгарії, є стартовою позначкою, запевняють цьогорічні тріумфатори. Давайте ж згадаємо, як це було.
Болгарська Софія – єдине місто, що за вісімдесят років історії Дефлімпіад двічі удостоїлося честі приймати ігри. Для українців ювілейна Дефлімпіада починалася досить напружено. Здається, ось-ось та медаль вперто не йде до кишені. Першою влучила у нагороди стрільба. Бронзу Світлани Яценко у другий змагальний день усі як один святкували, наче золото. Ось він, медальний почин. Далі точно буде.
Чувствую себя победительницей. Хорошо, говорит. Очень рада. Очень рада.
От плавці, як завжди, молодці. Перше золото Дефлімпіади дві тисячі тринадцять саме на їхньому рахунку. Знаковим є те, що позолотити скарбничку вдалося лідерці нашої плавальної команди Ганні Литвиненко, дебют якої у спорті найвищих досягнень відбувся саме тут, у Софії, двадцять років тому.
Я очень рада, что я смогла выиграть, что я еще смогла выиграть. Я была не уверена, что могу еще раз выиграть золото. Я, я прям не верю, я очень рада.
Дзюдо, карате та тхеквондо, вперше включені до списку дефлімпійських дисциплін у Тайпеї дві тисячі дев'ять, у Софії не були для українців видами великих надій. Та не для спортсменів. Підтвердженням цьому дванадцять нагород тільки у дзюдо. Більш стримано поводилися наші тхеквондисти. Привівши додому три нагороди, український квартет якісно покращив тайпейський результат.
Каратистам українського походження теж є чим похвалитися. П'ять разів штурмували спортсмени дефлімпійські п'єдестали і двічі їм вдалося зійти на найвищу сходинку. Причому обидва рази в одному з найскладніших видів програми – куміте. Представники найстаршої олімпійської дисципліни організували збірній гідний тил. Цього разу вітчизняні ані вільники, ані класики на килимі золотом не балували. Проте зі срібла організували справжній медальний дощ. Софії було складно уявити борцівський фінал без участі українців. І як наслідок дев'ять нагород, одна з яких таки золота.
Спасибо за вашу работу здесь. Спасибо за то, что Украина стала лучше.
У Софії наші майстри малої ракетки вибороли чотири медалі. Щоправда, три з них у командних змаганнях. Олімпійцям однозначно є чому повчитися.
Только Китай самый сильный, самый тяжелый. Азия. Попали в первый полуфинал, мы выложились по полной, выиграли. Благодаря пятнадцатилетней девушке. Последнюю вырвала победу, спасла команду.
Свій королівський внесок на рахунок українців традиційно зробила королева спорту – легка атлетика. вісімнадцять медалей, п'ять з яких найвищого гатунку, отримали синьо-жовті на центральній арені ігор стадіоні Василь Левський.
Я очень рада. Золото! Горжусь за Украину. Спасибо сборной Украине. Спасибо большое.
На відмінно знаходили шлях до дефлімпійських п'єдесталів у Софії українські орієнтувальники. Три щасливої сімки медалей у спортивному орієнтуванні мають найвищу вартість. Здавалося, що на пересічній місцевості панує медальний матріархат. Та в останній змагальний день хлопці зібралися і гуртом довели, що не просто так приїхали до Болгарії. Естафетне срібло тому підтвердженням. Яскравими крапками наприкінці Дефлімпіади стали фінали в ігрових видах спорту. І майже всі наші команди за класикою жанру змусили своїх вболівальників нервувати на стадії плей-офф. Першими відзначилися пляжні волейболісти. Титулована жіноча команда «Україна-один» неочікувано вилетіли з боротьби за медалі. Та це, на щастя, не вплинуло на інші дуети. Жінки та чоловіки команд «Україна-два» вибороли у російських колег дві бронзи, а чоловіча двійка «Україна-один», декласувавши тих же росіян, заслужено піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу. Звання валідольних по праву отримали обидва баскетбольні фінали проти Америки. Чоловіча боротьба за бронзу на паркеті виглядала більш ніж впевненою, та родоначальники світового баскетболу потрапити у призи цього разу нам не дали. Не менш впертими виявилися і американки, які у золотому фіналі психологічно здолали наших дівчат. Проте перша дефлімпійська нагорода в історії українського жіночого баскетболу трішки розрадила наших спортсменок.
Футбольна дефлімпійська історія протистояння України і Росії своє продовження вже традиційно мала у фіналі. Яскраво провівши груповий турнір та плей-офф раунд, українці все ж не змогли підтвердити своє тайпейське чемпіонство. Попри шалену підтримку повного складу синьо-жовтої збірної на трибунах, закотити вирішальний м'яч вітчизняним футболістам не вдалося. один два. Україна на срібній сходинці дефлімпійського подіуму. Волейболісти ж вражали стабільністю. Ані чоловіча, ані жіноча команди не записали на свій рахунок жодної поразки за час турнірів. Така майстерність, можливо, виявилася і наслідком нездоланного бажання підтвердити своє чемпіонство. Наші титуловані волейболістки приїхали саме за цим.
Мы работу выполнили. Спасибо девочкам и болельщикам, которые нас поддержали.
Хлопці теж не відставали від дівчат у своєму фіналі, показавши Росії, хто є лідером світового волейболу серед спортсменів із вадами слуху. Україна двічі золота на цьому майданчику. Звичайні, на перший погляд, люди в той же час виявляються унікальними спортсменами, які ставлять планки, б'ють рекорди, завойовують медалі. Без звуків суддівського свистка, стартового пістолета чи плескоту води у басейні. Натомість шалену підтримку трибун, слова вдячності та державний гімн вони чують серцем, адже звідти родом їхні перемоги.
Паралімпійські команди теж не пасли задніх. Після Лондона дві тисячі дванадцять на цьогорічних чемпіонатах світу нагадали про себе паралімпійські чемпіони та призери, а також народилися нові імена. У фехтуванні, легкій атлетиці, академічному веслуванні українці впевнено тримаються у топ-п'ятірці планетарного масштабу. А команда плавців повернулася влітку з Монреальського мундіалю безперечним лідером змагань. Футболісти ж вибороли інтерконтинентальний кубок. І все це на тлі успіхів наших спортсменів в менш масштабних міжнародних турнірах, чемпіонатах Європи та національних першостях. Зібрати їх всіх докупи дуже складно. Але ми спробували скласти з їхніх інтерв'ю своєрідну формулу успіху. І ось що вийшло.
Открытость, откровенность и ум – это, вот, мне кажется, неотъемлемые черты, которые я уважаю в человеке. Я вас очень прошу, не сдавайтесь. Не сдавайтесь ни при каких обстоятельствах. Ищите себя, ищите в жизни, и ставьте цели и идите к ним. Это очень важно, когда человек знает, к чему он идет и как он этого добьется.
Принять себя такими, какие вы есть, а, поверить в себя и научиться с этим жить, как э, с цветом волос, как с цветом глаз.
Ну, знаючи по собі, потрібно побільше впевненості в собі. Вірити, звичайно, в себе, нічого нового не скажу. Люди багато таке чують, таких фраз, що потрібно вірити в себе, а мати якусь ціль перед собою і працювати просто на її досягнення.
Просто, несмотря ни на что, идти как бы вверх. Где-то пытаться, где-то пробиться, ведь у каждого же есть какие-то таланты. Где-то вот их пытаться вот пробить. Не скрывать их, не зарывать в землю.
Не сидите дома, чем-то занимайтесь, как я.
Каждый человек должен научиться прощать, любить искренне от чистого сердца. И не надо жалеть людей с ограниченными возможностями. Их, наоборот, надо закалять тем, что вы к ним относитесь как к самим себе. Вот как ты хочешь, чтобы к тебе относились, так и ты относись к людям.
Тяжело осознать, когда человек жил нормальной жизнью, а потом оборвалась и стал инвалидом. Ну, надо себя, себя взять в руки и жить дальше целенаправленно. Я себя не чувствую инвалидом.
Треба добиватися, треба ставити перед собою якісь цілі. Коли людина займається спортом, вона живе. І в неї вона живе повноцінно. Зараз, незважаючи на мою, ну, мою травму, яка впливає в певній мірі на самопочуття і здоров'я, я можу сказати з впевненістю, що я нічим не відрізняюся від іншої здорової людини.
Какие бы ни были вот поражения, нужно как бы забывать о них, идти вперед до конца. И назад просто пути нету. Надо просто идти до конца и верить, верить в то, что когда-нибудь оно выстрелит.
Саме головне – це дуже-дуже-дуже-дуже хотіти.
И надо, скажем так, мечтать. Это, наверное, ради чего стоит жить. Вот что-то мечтать, и как ни крути, мечты сбываются.
Ніколи не здавайтеся.
Я вірю в тебе!
І бути здоровим, і не пити, і не курити. Саме головне, щоб займатися спортом. Успіхів у житті.
Я дуже сподіваюся, що Україна стане в сім'ї європейських держав. Я дуже сподіваюся, що здоров'я української нації, здоров'я кожного з українців стане краще. А ми творці цього здоров'я. І, безумовно, хочеться, щоб українська влада також, також подумала про всі ті, всі ті чинники, які стосуються здоров'я української нації, здоров'я українських людей. Я бажаю вам оптимізму, надії на найкраще, бажаю здоров'я, бажаю, щоб ми з вами перемагали в житті. І хочеться, щоб ми перемагали в спорті.
Підійшов до кінця черговий випуск. Проводжаємо і рік, що минає. Нехай наступний зміцнить у ваших серцях нездоланну віру в себе та принесе свіжі емоції і перемоги. А ми прощаємося з вами, аби з новими силами та новими ідеями продовжувати жити на рівних вже у новому дві тисячі чотирнадцятому паралімпійському році. Чекайте на неординарні інтерв'ю, телеексперименти, захопливі розповіді та неймовірні сюжетні повороти. Нехай вам щастить і до зустрічі!